Вправа 615. Доведіть, що для кожного значення змінної а перше завдання значення виразу дорівнює мінус 10. Давайте ми цей вираз тоді тотожньо перетворимо. Спочатку розкриємо дужки. Отже, а мінус 8 множимо на а, це буде дорівнювати. Отже, ми а множимо на а. Потім відняти 8 це додати мінус 8. Пишемо додати мінус 8. Ми також множимо на а. Потім а мінус 8 множимо на 3. Ми пишемо додати а помножити на 3. Додати і мінус 8 ми також множимо на 3. Далі відняти. І також виконуємо множення. А мінус 7 множимо на а, це буде а помножити на а. Далі додати і мінус 7 ми також множимо на а. Далі а мінус 7 множимо на 2, пишемо додати. А ми множимо на 2, додати. І мінус 7 ми множимо на 2. І це дорівнює. Ну що ж, а помножити на а, це буде а в квадраті. Мінус 8 помножити на а, це буде мінус 8а. А помножити на 3, це буде плюс 3а. Далі мінус 8 помножити на 3, це буде мінус 24. Далі відняти. У дужках у нас а помножити на а, це буде а в квадраті. Мінус 7 помножити на а, це буде мінус 7а. Далі а помножити на 2, це буде плюс 2а. І мінус 7 помножити на 2, це буде мінус 14. І це дорівнює. Ну що ж, 3а і мінус 8а, подібні доданки, є мінус 7а і плюс 2а. То вийде а в квадраті. Мінус 8а плюс 3а це мінус 5а. Далі мінус 24. Далі відняти. Отже, у дужках у нас буде а в квадраті. Мінус 7а плюс 2а це буде мінус 5а. Є. І відняти 14. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки перед якими знак мінус. Переписуємо поки що без змін. А в квадраті мінус 5а мінус 24. Тоді було а в квадраті стане мінус а в квадраті. Було мінус 5а стане плюс 5а. Було мінус 14 стане плюс 14. І це дорівнює. Дивимося подібні доданки. Отже, тут у нас є а в квадраті і мінус а в квадраті. Їхня сума дорівнює 0. Викреслюємо. Далі є у нас мінус 5а і плюс 5а. Ця сума також дорівнює 0, її можна викреслити. Тоді залишається мінус 24 плюс 14, це дорівнює мінус 10. Є?
Ну що ж, записуємо тоді, оскільки вираз тотожний числу мінус 10, то для кожного значення змінної а значення виразу дорівнює мінус 10. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, значення виразу дорівнює 6. Ну, тут у нас громісткий вираз. Давайте виконувати множення. Спочатку перше а в квадраті мінус 2 множимо на а в квадраті. То записуємо тоді, що це буде а в квадраті, що множиться на а в квадраті. Відняти 2 – це додати мінус 2, пишемо додати мінус 2, що також множиться на а в квадраті. Далі а в квадраті мінус 2 множимо на 5. Ми пишемо плюс а в квадраті ми множимо на 5. І додати мінус 2 ми також множимо на 5. Відняти. Так, а в дужках зараз а в квадраті мінус 4 множимо на а в квадраті. То а в квадраті помножити на а в квадраті записуємо. Є. Далі додати. Відняти 4 – це додати мінус 4. Ми мінус 4 тоді множимо також на а в квадраті. І а в квадраті мінус 4 ми множимо на 4. Це буде а в квадраті, що множиться на 4. І додати мінус 4 ми множимо на 4. Закриваємо дужки і ще відняти 3а в квадраті. Це дорівнює. А в квадраті помножити на а в квадраті це буде а в четвертій степені. Далі мінус 2, що множиться на а в квадраті, це буде мінус 2а в квадраті. А в квадраті, що множиться на 5, це буде плюс 5а в квадраті. Мінус 2 помножити на 5, це буде мінус 10. Далі відняти. А в квадраті помножити на а в квадраті, це буде а в четвертій степені. Далі мінус 4 помножити на а в квадраті, це буде мінус 4 а в квадраті. Далі а в квадраті, що множиться на 4, це буде плюс 4а в квадраті. Ну і мінус 4 помножити на 4, це буде мінус 16.
Закриваємо дужки. Ну і тоді ще потрібно відняти 3а у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. Отже, у нас тут є мінус 2а в квадраті і плюс 5а в квадраті. Ну і є мінус 4а в квадраті і плюс 4а в квадраті. Ця сума мінус 4а в квадраті плюс 4а в квадраті дорівнює 0. Її можна викреслити. Тобто ми записуємо тоді а в четвертій мінус 2а в квадраті плюс 5а в квадраті, це буде плюс 3а в квадраті мінус 10. Відняти. У дужках пишемо а в четвертій степені мінус 16. Так, відняти 3а у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, тут можна помітити, що в нас є подібні доданки. Це у нас є 3а в квадраті і мінус 3а в квадраті. Ця сума дорівнює 0. Її можна викреслити з суми. Тоді у нас залишиться а в четвертій мінус 10. А в четвертій мінус 10. Перед дужками знак мінус, розкриваємо дужки. Тоді було а в четвертій стане мінус а в четвертій. Було мінус 16 стане плюс 16. Це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є а в четвертій і мінус а в четвертій. Ця сума дорівнює 0. Суми її можна викреслити. Тоді у нас залишиться мінус 10 плюс 16. 16 мінус 10 це буде 6. Є. Ну що ж, записуємо тоді аналогічно, оскільки вираз тотожний числу 6, то для кожного значення змінної а значення виразу дорівнює 6. Є?